Ви тільки що розповіли, що ви д- д- за троє суток на цьому сокі дитину спасли від ацетону, від стоматиту. Це так?
Не просто стоматит, а капець який герпевидний стоматит. Спочатку у горлі були язви, потім е, на язичку, потім дьосна були всі али.
Ой-ой-ой.
Е, у, так. І е, герпес. І ми е, полоскали форстом, е, наносили нашу желейку.
Угу.
Вона тримала довго-довго, потім ковтала.
Угу.
А е, з самого початку ми почали два літра сока випили спочатку звичайний.
Це за три дні, так? Да?
За два з половиною дні ми два з, два з половиною соки випили.
Ага.
Спочатку літр вона в мене звичайного, потім манго літруху випили.
Потім. Ага, а бояться пить шістдесят мілілітрів. То дитині скільки років?
Чотири з половиною.
Чотири з половиною роки?
Ну, я пам'ятаю, дві з половиною сутки, два літри вона вже випила. В манго вона, я отак от, за, за той.
Два лі... Клас. Два з половиною сутки, два літра.
Ну, ми за, в нас була остання температура е, сорок два, то активатором вже збивали.
Ой-ой-ой, і активатором, да, ще?
Ну, ну загулялися, не поміряли, і виросла до сорока двох.
Тоб...
Ну, а так, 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 так.
Тобто ви за три дні на цьому?
Герпевідний стоматит. Три дні в нас була температура, а потім ще три дні ми познімали всі, е, всі, всю ротову порожнину.
Тобто за неділю у вас такий серйозний все тільки на продукції.
Серйозний вірусняк. То тепер потім я імплант вставила і знала, що мені робити. Що всі ліки вдома, всі ліки під рукою, все натурально.
Боже. Дуже вам дякую за цей відгук. Він дуже цінний. Дуже дякую вам.
Так, легкості вам усьому і гарного ранку.
Да, дуже дякую. І от така маленька дівчинка лікується і росте з алойкою.